Привіт! Розкажи, як продати авто на нідерландській реєстрації, які документи потрібні, де їх взяти, куди, кому повідомити при продажі. Не ігноруй, дуже цікаве для всіх. Розповідаю. Для продажу автомобіля на нідерландській реєстрації потрібно паспорт, BSN номер, зелена карточка, яку видається по пошті, присилається після покупки автомобіля, а також дві частини коду: 4 цифри і 5 цифр, разом 9. Приходити в РДВ, оскільки ми всі українці, маємо приходити в стаціонарний пункт РДВ. Ніде більше, нікого не слухайте, там, де голландці можуть міняти і продавати автомобілі, ми не можемо. Ми тільки в стаціонарних пунктах. Приходите, 5 хвилин вашого часу, даєте всі ці документи, вони розривають, дають вам код новенький і по пошті вам на вашу адресу пришлють ще один частину коду і зелену цю карточку. І все, автомобіль на вас. Користуйтеся, підпишіться, в мене все про Нідерланди і про мій особистий досвід.